Я знаю лише одну людину, з якою не хотів би битися. Я зустрів його, коли він вже був найкращим катменом в професії. Він почав свою кар'єру тренера та менеджера ще у шістдесятих, але ніколи, ніколи не втрачав свій дар. Інколи ти просто нічого не поробиш. Розсічення занадто глибоке, чи занадто близько до кістки, чи вену перебито, і рану не заклеїш. Існує стільки перешкод, з якими ти стикаєшся на різних слоях плоті, і Френкі знав, як впоратись з кожною з них. Люди люблять насилля. Вони зупиняються біля аварії на дорозі подивитись, шукають трупи. Такі самі люди люблять бокс. Але вони й гадки не мають, що це таке. Бокс — це про повагу. Ти забираєш її собі, відібравши від суперника.